Валерій Вишнівський розповів, що навесні Генштаб Збройних сил України звернувся до центру JATEC із проханням допомогти з технічними рішеннями щодо протидії планувальним бомбам КАБам, а також протидії дронам на оптоволокні. Менше ніж за півроку вдалося достатньо добре просунутися з технічними розробками в цьому напрямку.
В НАТО є такий інструмент, який називається інноваційний челендж. Це інноваційний конкурс. Ми написали сценарій, як застосовуються ці плануючі бомби. Ми описали результат, що би ми хотіли отримати, і запросили компанії. А ми отримали більше 40 заявок від компаній, представників. Як того разу це було тільки з НАТО, це було перший раз, це були тільки натовські компанії. Ми створили журі із експертів з НАТО і в основному експертів з України, які протидіють цим бомбам на полі бою, розумієте? І провели конкурс. У нас виявилось три фіналісти, які дали нам, я не можу називати станом на зараз ім'я компаній, але ми отримали дрон-перехоплювач, ми отримали рій дронів.
Проекти, що вийшли у фінал, передбачають вдосконалення дрона-перехоплювача та створення захисного рою дронів. Також передбачається використання штучного інтелекту для донаведення цих дронів на цілі.
Ми працювали проти плануючих авіабомб, але технологія ще вимагає доопрацювання. Але вони виявились, наші рішення, надзвичайно ефективними проти різних дронів типу шахеди. От проти типу шахедів вони вже готові працювати.
Наразі на полігоні Біскарос на Атлантичному узбережжі Франції розпочалася серія випробувань дронів-перехоплювачів. Їхні польові випробування відбулися і в Україні та, на думку фахівців, були цілком успішними. Також триває робота по протидії дронам на оптоволокні.
Після випробувань командування НАТО з трансформації надасть свій стратегічний звіт. І за результатами випробування звіт буде говорити, що готово до експлуатації в військах або не готово. І тоді вже Україна матиме право прийняти рішення, потрібна нам ця технологія чи не потрібна. І точно так же НАТО прийме рішення. Але, в принципі, якщо це діюча технологія, ми тоді можемо залучити НСАТУ через коаліції, щоб було зручніше вже його профінансувати в Україні.
Нове озброєння може мати попит і для країн НАТО, які нещодавно зіткнулися з безпосередньою небезпекою від прольотів російських дронів у своєму повітряному просторі.
Інновації та адаптація є в ДНК НАТО. У цьому ключі ми продовжуватимемо вчитися в України та співпрацювати з нею, прискорювати власні інновації. Продовжуючи забезпечувати власну оборону, ми продовжуємо підтримувати Україну. Її безпека пов'язана з нашою. Це не просто слова, це відображається в підтримці, яку ми надаємо Україні.
Як відомо, Єврокомісія планує запустити до 2027 року нову систему захисту країн Євросоюзу від ворожих безпілотників. Також вже є відповідне рішення, що захисна стіна дронів буде задіяна не лише на кордонах східного флангу ЄС.